Ну що, Саньок, яку зараз розберемо, як думаєш? Оцю, оцю, оцю. Давай оцю. Щось мені захотілося. Хоча і потім далі будемо щось розбирати, так що, якщо цікаво, слідкуйте, дивіться, порозбираємо сьогодні трошечки, щось трошки познімаємо. Да? Опа! Бачиш? Чікс. Не ховайся, Саньок, підходь ближче, щоб людям видно було. Зараз відкриємо, глянемо, що тут. А тут у нас все по-домашньому, все по-простому, да? Нема ніяких заумних ділов. Усе дуже просто. Отака от мідяшка. Прекрасно, в принципі, видно, що знята з якогось транцика, да? І щось іще тут є. Диви, яка відмінна якість, Саня. Подиви. Все розрізано. О, будемо ведмежатниками, да? Чікс, уже все в нас є. Все підготовлено. Погнали работать, да? Покажемо вагу. В записці скільки в нас вказано, Жень? десять і п'ять?
Три, десять і п'ять.
Латунь десять і п'ять. Сповзло щось. десять сорок два. чотириста двадцять. Щось трошки не долізли. А медь? Женьок, скажи, скільки меді? три?
Три, да.
Клас. Нормально три. А меді три двісті вісімдесят, на триста грам більше. Тобто, ну, у чоловіка віса дуже точні чи вага, але це не має значення. Ми все рівно все переважуємо, все перевіряємо. Більше, значить більше напише, менше, значить напише менше. Вибачайте, але як є. Так що, якщо у вас є е, матеріал, який можна відправити на Лубни, не гайте часу, пакуйте коробочку і хай їде до нас. Ми ж чекаємо.